Перш за все, прийміть щирі вітання від незламної Донеччини і особисто від Вадима Філашкіна. Сонце України встає на Донбасі, а заходить за гори Прикарпаття. Ми єдині, і об'єднує нас любов до України. Яскравим прикладом нашої єдності є релокація цього центру комплексної реабілітації, який мав назву «Донбас», а на сьогодні має таку чудову назву «Донбас-Прикарпаття». Функціонує він завдяки наполегливості і професіоналізму керівника цього закладу Світлані Олександрівні, колективу, який тут працює. Дозвольте вручити цю почесну грамоту Донецької облдержадміністрації колективу Державної реабілітаційної установи Центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Донбас».
Казала, завжди відчуваємо вашу підтримку і особисто Вадима Філашкіна. І це дуже тішить, що ми разом, що ми тут всі разом зібрались, Донеччина та Прикарпаття, що ми працюємо заради людей. Тому слава Україні, слава нашим захисникам.
Активні воєнні дії на території, постійні обстріли, які не втихають і зараз. Більшість закладів системи соціального захисту зазнали повної руйнації або пошкодження. Релокація закладів дозволяє зберегти найцінніше – наших професіоналів, які надають послуги зараз і будуть підтримувати донеччан і після перемоги в Донецькій області. Для мешканців області, які евакуювалися, найважливішим, ми вважаємо, це відчути підтримку на новому місці і отримати дорожню карту дій консультацій з питань соціального захисту.
Звичайно, що нам треба покращити послуги безбар'єрності. Ми можемо мусимо надавати якісну і безбар'єрну послуги, і над цим ми на сьогодні працюємо. Послуги із реабілітації отримало одинадцять тисяч чотириста вісімдесят одна особа, це стаціонарно близько п'яти тисяч і амбулаторно шість тисяч чотириста шістдесят вісім. Звичайно, ми робимо акцент на наданні медичної допомоги військовослужбовців. На сьогоднішній день стаціонарне відновне лікування охоплено дві тисячі двісті військовослужбовців, що становить сорок відсотків від загальної кількості надання таких послуг населенню.
Великий акцент на, <clears throat> йде на послузі стаціонарного догляду і підтриманого проживання. Якщо ми говоримо вже про, про державну сторону, то ми зараз маємо постанову три вісімки, так, вісімсот вісімдесят восьму. Це є пілотний проект, і чим може наша область якраз похвалитися, якщо так можна сказати, ми йдемо в числі перших, котрі в цьому пілотному проекті ми взяли участь. Цю послугу оплачуватиме державний бюджет. Є великий рух вперед.
В Івано-Франківській області двадцять закладів законтрактовано за пакетом з Національною службою здоров'я України надання амбулаторної допомоги, і під час якої значна частина нашого як цивільного населення, так і військових отримують цю допомогу. Окрім цього, чотирнадцять закладів охорони здоров'я задекларовані за пакетом стаціонарна допомога, і на сьогодні вже в нас розгорнуто близько чотириста двадцять вісім ліжок, і на яких якісно отримують знову ж таки допом-, цю реабілітаційну допомогу наше населення.
В сам центр він, він складає, сам проект складається з трьох, з трьох етапів. Ми йдеться мова, і пані Паламарчук говорить, і я йдеться мова про відкриття хірургічного відділення. Тому що реабілітація реабілітацією, але без хірургії пролежнів, без відділення реконструктивної хірургії пролежнів починати будь-яке, будь-яку реабілітацію немає сенсу. І багато пацієнтів навіть з центру Донбасу до нас приїжджало, що ми їх забирали на лікування пролежня, а потім віддавали назад, тому що тут пацієнт не може перебувати.
Ми з міністром охорони здоров'я на великому зв'язку. Якщо, кажу вам, потрібно щось допомогти, ми сьогодні готові зробити все.
Люди з інвалідністю, вони такі ж самі люди, як і всі, правда? І кожен департамент нашої адміністрації чи вашої адміністрації відповідає за те, щоб люди з інвалідністю почували себе, як і всі інші, правда? Ми не просто люди з інвалідністю, ми є громадяни України. Ми не джерело проблем, ми не витрати, ми ресурс, необхідний для розвитку країни та перемоги. Ми прагнемо повноцінного життя в мирній державі, яку ми повинні зробити доступною, безбар'єрною, інклюзивною, європейською країною миру, благополуччя та достатку. Так що дякуємо всім небайдужим людям, котрі в цей непростий час наближають нашу перемогу в тилу. Тримаємо стрій, переможемо. Слава Україні!